Вітаю всіх на каналі Європа Авто. Звати мене Петро. Ось таку машиночку ще хочу викинути в інтернет. Можливо, когось цікавить. Це в нас є Шкода Фабія. Як бачите, в новій морді. Зараз я більш детально по параметрах скажу. По кузові це є в нас червоний колір. З таких недоліків, там царапин, вмятин таких, ну, не замічено. Є тільки ось на бампері такі потертості. Резина в нас на вигляд, ну, нульцева. Нова вообще. Як спереді, так ззаді. Машинка на титанах. Це такий темно-червоний колір. Машинка на ручці, 5 передач. Так, тепер по параметрах. Це в нас 1,4 дизель, 15 рік, 162 пробігу, 6450 дана машинка коштує у Європі. Якщо когось зацікавить, можливо зателефонувати. Я ще буду у Нідерландах до середи гарантовано, а там далі планую виїжджати до України. Назад повертатися, привезти. Машинка має дістронік. Як бачите, навіть на Шкоду, на Фабії є дістронік. Нова оптика. Такий непоганий автомобільчик. Я його ще не міряв. Якщо когось більш детально зацікавить, то тоді можу переміряти і подивитися, що воно і як. Так, ви були на каналі Європа Авто. Дякую всім за увагу і мирного неба над головою.